Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про місію ем ве еф в Україні, а також про санкції від Сполучених Штатів Америки. Економічний та політичний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Почнемо із місії ем ве еф, яка розпочала роботу в Україні. Керівництво Міністерства фінансів України, Нацбанку України та експерти ем ве еф розпочали обговорення нової фінансової співпраці. Наразі до державного бюджету України надійшло дев'ять траншів в межах чинної програми ем ве еф загальним обсягом близько десяти з половиною мільярдів доларів США. Які зараз головні ризики для України в цих переговорах?
Значить, дивіться, давайте декілька от моментів, які треба розуміти. У нас з вами на наступний рік є серйозні прогалини у фінансуванні, тобто незрозуміло, звідки брати гроші. По макроекономічному фінансуванню, яке йде е, на соціальні видатки, є незрозумілі джерела приблизно десь на шістнадцять мільярдів гривень з сорока п'яти, які теоретично нам потрібні. І спілкуючись з Міжнародним валютним фондом, уряд, президент е, говорили про необхідність започаткування нової програми. Значить, дивіться, я хочу нагадати, що в тій програмі, в якій ми зараз знаходимося, вона почалася в, навесні двадцять третього року і має закінчитись навесні двадцять сьомого. Та програма була на п'ятнадцять мільярдів доларів. Ви абсолютно правильно сказали, що на сьогоднішній момент ми вибрали з програми десять з половиною, а от зараз є останній перегляд цієї програми в цьому році і має теоретично ще надійти десь порядку мільярд. Е, якщо ця програма і далі буде продовжуватися на наступний рік, то максимальна сума, яку ми можемо з цієї програми взяти, десь порядку максимум два мільярди доларів. Нам треба шістнадцять, я нагадую. Тобто для нас єдиним виходом є започаткування нової програми з більшим фінансуванням, яка на наступний рік дасть суттєву суму. Наскільки я знаю з тих інсайтів, що є, в принципі, Міжнародний валютний фонд готовий обговорювати входження в нову програму. Але то, що от я почув, і то, що сьогодні, з чим вони приїхали, вони готові започаткувати нову програму на чотири роки на загальну суму вісім мільярдів. Мало нам, розумієте?
Угу.
Мало. Ну, Теоретично можна було би через цю програму за вісім мільярдів на наступний рік витягти десь порядку мільярда чотири. Це не два, не один і шість, як теоретично по старій програмі. Але все рівно цих грошей мало, це перший момент. Другий. Міжнародний валютний фонд е, зв'язав продовження перебування в Україні і фінансування український дефіцит бюджету з тим фінансуванням, що нам мають надавати європейці. Тобто він прямим текстом сказав: хлопці, якщо не буде репараційного кредиту, або не буде е, інших форм запозичень, які зараз вам так сильно обіцяє е, Єврокомісія, ми самі фізично отой борг, який вам потрібно перекрити, не перекриємо. А якщо ми того робити не зможемо, то ми і присутні не будемо. Тому що нам нащо підставлятися в ту дюру, яка і так буде провальна, і все рівно ви ж не зможете все перекрити. Тому оті речі, які ми зараз говоримо, вони носять такий, я б сказав, дуже заполітизований момент. Тобто в своїх заявах Кристаліна Георгієва, яка є директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, ну і дивіться, тут ситуація є тонкіша. Просто, щоб ми з вами розуміли. Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має. Ну, от просто, от просто зрозумійте це. Міжнародний валютний фонд дає в кредит гроші, яку, які йому дають його донори. Хто є основним донором Міжнародного валютного фонду? Сполучені Штати Америки. Тобто вся та програма, в якій ми зараз є, з якою обговорюємо, ті гроші, що нам дають, це участь Сполучених Штатів Америки в програмах Міжнародного валютного фонду. Я розумію, що через такий механізм Міжнародний валютний фонд, тобто Сполучені Штати Америки, хочуть підштовхнути Європу до ще більшої участі у відповідальності за фінансування України. Ну, це, по суті, основний лейтмотив, який переслідує Трампа з моменту його приходу в овальний кабінет. Тобто він каже так: американці українцям гроші не дадуть, але Європа візьме на себе все. А я через Міжнародний валютний фонд, через мою участь в Міжнародному валютному фонді, дам щось там по програмі у випадку, якщо європейці перекриють все останнє. От така логіка. Так що той приїзд Міжнародного валютного фонду, який зараз є, він технічно зараз е, робить остаточне вивірення цифр, які е, Кабінет міністрів вніс в Верховну Раду до другого читання. По суті, ця моніторингова місія Міжнародного валютного фонду приїхала для того, щоб остаточно погодити державний бюджет на двадцять шостий рік. Це перше.
Друге, їх приїзд сьогодні є, і, до речі, активна дискусія з приводу макроекономічних показників України на двадцять шостий рік, пов'язана з е, більшим стимулюванням європейців щодо прийняття е, відповідних рішень по фінансуванню України. До речі, вчора ми почули, Урсула ван дер Ляєн офіційно заявила, що вони передали в Раду Європейську свої пропозиції по фінансуванню України на двадцять шостий рік, в тому числі і по репараційному кредиту.
Так, там три варіанти вона представила.
Так, вона представила три варіанти.
Угу.
По суті, це не три варіанти, а це три напрямки, які будуть працювати одночасно.
Угу.
Тобто один напрямок – це е, грантові програми з окремими, окремо взятими країнами Європейського Союзу за рахунок їх бюджетних коштів. Це, як правило, скандинавські країни, які з нами дуже активно, це Фінляндія, це Швеція, це Данія. Ну, тобто це країни, це Німеччина, це ті країни, з якими ми маємо достатньо налагоджену таку двосторонню фінансову співпрацю. Це перший варіант. Другий варіант – це випуск євробондів, випуск е, облігацій Європейським Союзом для отримання коштів з міжнародних фінансових ринків. Правда, це облігації будуть з нульовим купоном або з обмеженим купоном, тобто низько, низькодохідні. Е, кошти від яких будуть передаватися Україні, а погашатися вони будуть за рахунок внутрішніх е, боргових зобов'язань Європейського Союзу. Просто ні перший, ні другий варіант, про який ми зараз з вами говоримо, вони необхідних коштів Україні не дадуть, тому що це є програми, ну, облігаційні, в кращому випадку це буде там три-чотири мільярди євро, ну п'ять. Е, програми грантові там сотні мільйонів євро, там не мільярди навіть. Ну, може там Фінляндія трошки далі дасть більше. Тому, а нам треба на наступний рік, ну, репараційний кредит це сто сорок мільярдів. Ну, тобто тут навіть суми, ми навіть на вухо чуємо, що це різні суми. Тому без репараційного кредиту, без принципового рішення ми навряд чи зможемо це подолати. А тут є такий ще момент, ми чули, чули вчора заяви від Орбана в черговий раз.
Угу.
Е, і це є такий, я би сказав, дуже серйозний момент, тому що Подібні речі, про які ми зараз з вами говоримо, в тому числі репараційний кредит, має вирішуватися стовідсотковим рішенням. Так, безперечно, нам ще цілком імовірно додатково дадуть суми в механізмах, подібних до репараційного кредиту, Велика Британія і Канада. Ну, тобто вони заявили, що вони готові підтримати європейський план репараційного кредиту в межах тих коштів, які заморожені в них в країнах. Канада там небагато, там п'ятсот мільйонів американських доларів. А от у Великій Британії тридцять три мільярди доларів заморожено. Там двадцять з хвостиком фунтів стерлінгів. Тобто теоретично тих тридцять три могли би бути дуже-дуже потрібні Україні. Подивимося, наскільки це, ну, реалістично. Тобто, дивіться, чому пані Підласа сказала, що цілком ймовірно е, голосування за друге читання буде не раніше другого грудня. Тому що без остаточного розуміння, яким чином будуть фінансуватися дефіцит українського бюджету, виходити на голосування в парламенті, ну, повне марення, тому що, ну, що ви будете голосувати? Ви будете голосувати незрозумілі джерела поступлення коштів на п'ятнадцять мільярдів доларів чи на шістнадцять? Ну, не так. Тому я думаю, що дійсно вони зараз будуть активно вести дискусію з Міжнародним валютним фондом, з європейцями, відкладати будуть до другого грудня і чекати, коли наші партнери остаточно визначаться, яким чином вони будуть вирішувати ті проблеми.
Роксолана Підласа ще сказала про те, що ем ве еф найбільше зацікавлений в збільшенні доходів держбюджету, зокрема шляхом закриття схем уникнення сплати податків. Тобто ем ве еф вимагає від України детінізації чи якось, якийсь інший варіант?
Слухайте, по досвіду е, дискусій з Міжнародним валютним фондом, а я в свій час приймав участь в е, зустрічах на урядовому рівні спілкування з Міжнародним валютним фондом, вони завжди говорили про необхідність детінізації. Ну от, скільки я пам'ятаю, питання детінізації – це раз, питання зменшення державного фінансування природних монополій, ну, переводячи на людську мову простіше, виведення цін і тарифів для населення на ринковий рівень. Тобто в них завжди є ідея фікс, їх є багато тих ідей, по відношенню до того, що має зробити Україна, щоб підвищити доходи бюджету за рахунок економіки.
І детінізація, та, це є один з напрямків. Але, слухайте, давайте не тішити себе дуже великими ілюзіями. З тіньовою економікою Україна бореться з першого дня існування її незалежності. І в тій боротьбі тіньова економіка якось так стабільно перемагає. Тому чекати, що от раптом на наступний рік ми повністю подолаємо тіньову економіку, ну, перше, це повний дурня, тому що тіньова економіка існує в усіх країнах, навіть дуже-дуже демократичних, які шалено борються з корупцією.
Угу.
По-друге, дивіться, особливості української тіньової економіки, а вона не доплачує в бюджет щороку один трильйон гривень, ну, тобто ті податки, які теоретично можна було би зібрати з тіньової економіки, це один трильйон гривень. Це приблизно третина того, що ми і так збираємо. Тобто тіньова економіка України, грубо, це там тридцять п'ять - тридцять шість відсотків всього В В П. Так от, дивіться, там е, корупція, от як така, вона, ну, вона там є як в якості елементу. Там, наприклад, е, е, сплата м, заробітних плат в, в темну, ну, тобто без сплати відповідного єдиного соціального внеску і е, податку на доходи фізичних осіб, становить в рік десь порядку триста п'ятдесят мільярдів гривень. Ну, тобто, то, що нам періодично ми чуємо, та, що людям виплачують там якусь мінімальну заробітну платню, а останні дають в конвертах.
Угу.
Це ж тіньова економіка, тіньова економіка. триста п'ятдесят мільярдів несплати. Е, контрабанда через митницю там двісті вісімдесят мільярдів. Ну, тобто ці приблизні оцінки є. Але чи е, ми уявляємо собі, що ми завтра від, ну, в країні припиниться сплата заробітних плат в конвертах? Ну, це ж, дивіться, це речі, з якими надзвичайно важко боротися. Чому? Тому що, ну, якщо там митниця, там можна якісь серйозні дії, це буде робитися, вплинути на те, щоб зменшити контрабандні потоки, ну як ви будете боротися там з маленьким підприємцем, який платить своїм працівникам мінімалку, останнє роздає в конвертах? Ну, тобто це є відповідальність кожного з нас. Розумієте, в чому є питання? Ми з вами звикли жити в умовах тіньової економіки. Або, наприклад, людина здає квартиру, так? Ну, от у них там декілька квартир, вона живе в одній, а там одну квартиру здає. Е, наймач платить людині орендну плату. У відповідності до українського законодавства з цієї орендної плати, ну, з тих готівців, що дають людині, вона має сплатити П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, і п'ять відсотків воєнного збору. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну людину, яка це робить.
Ну, ми ж не діти, ми з вами прекрасно розуміємо. Так? Там, мені, мені можуть сказати, це пенсіонери здають, вони і так ледь виживають. Чекайте, це трошки інакша мова. Тобто ми з вами звикли, що е, оті доходи, які ми з вами отримуємо, які допомагають нам вижити, вони ж тіньова економіка. Або, наприклад, там я пішов, допоміг там сусіду е, зробити там якусь сантехніку або ще щось. Мені сусід там дав якісь там, умовно, двісті гривень. Ми усвідомлюємо, що з тих двохсот гривень треба заплатити податок. Це хтось робить? Ось вам, це, це тіньова економіка, розумієте? Ну, тобто, тіньова економіка – це не тільки митниця. Це о, о того, що я говорю. І оце, о то, що я говорю, це е, сотні мільярдів по року в країні, тому що це роблять всі. Е, у відповідності до Українського податкового кодексу, любий дохід, навіть найменший дохід, який отримує людина, вона має піти оподаткувати, написати декларацію податкову. Так, ми е, зразу почуємо, а що, а що вони мені дали, що це я маю давати? Вони мені е, пенсію платять таку, що немає про що говорити. Ну, та що я маю ще? То правда, це все так. Але маленька пенсія тому, що е, хтось отримує заробітну платню в конверті.
Угу.
Розумієте, воно ж, воно ж пов'язане, тому що з єдиного соціального внеску виплачується пенсія. Якщо хтось не заплатив податок у вигляді єдиного соціального внеску в пенсійний фонд, ви отримали маленьку пенсію. Ну, тому що немає що ділити, ви можете поділити тільки те, що заплачено. Тобто оця картинка, про яку я зараз говорю, вона правдива. І е, заява Міжнародного валютного фонду про боротьбу з тіньовим сектором економіки, ну от нам зараз з вами запропонують е, обкласти податками е, пересилки міжнародні. Та? Ну от прошу. Це достатньо активно зараз обговорюється. Тобто все це дуже непопулярно для людей. <laughs> Ми з одного боку хочемо боротьбу з тіньовою економікою, а з другого боку хочемо, щоб нас особисто ніхто не рухав. Ну, воно так не буває в тій країні.
Давайте ми тоді перейдемо ще до заяв Дональда Трампа, тому що я анонсувала, що ми про це з вами теж поговоримо. Власне, Reuters пише про те, що зараз Трамп готовий підписати законопроєкт про нові санкції проти Росії, якщо документ чітко закріпить за ним право остаточного рішення щодо будь-яких обмежувальних заходів. Про що це говорить? Тобто Трамп сам хоче особисто вирішувати, на яку із країн він мита призначає, а на яку ні. Чи як?
Та він і так це робить в дійсності. І, чесно кажучи, я до цього законопроекту Ліндсі Грема і Блюменталя відношуся дуже-дуже обережно. Тому що формально це, ну, по-перше, ніяких п'ятсот відсотків мит на країни, які купляють російську нафту, ніхто вносити не буде. Це раз. Тому що основним покупцем є Китай. З Китаєм там дуже хитке, дуже хитка рівновага. Другий момент. У Трампа технічно є механізми введення, і він це робить, е, додаткових мит на товарні позиції, що приходить на американський ринок. Ну, будь ласка, Індію подивіться, там інші країни. Тобто в даній ситуації у Трампа всі механізми є в руках. Йому просто потрібно піднімати ставки. Ну, тобто, ми почули, що з двадцять першого числа він вводить санкції проти Лукойла і Роснефті. Почули? Почули. Світ е, реагує? Реагує. Але Рубіо сказав, що? Що у США більше немає механізмів на що давити. Ну, правда. Це ж заява Рубіо була, ви ж чули. Е, Трамп не може сказати, все, ми вичерпали все. Ну, тобто, от зараз активізується ситуація з прийняттям цього законопроекту. Вони будуть його тягнути, вони будуть його піарити. Але нічого принципово нового в цьому законопроекті немає. В цьому законопроекті пропонується надати Трампу повноваження вводити мита, які повноваження він має і так. Так що це не більше, ніж політична акція. Це з одного боку Трамп таким чином демонструє, що він безперепинно тисне на Російську Федерацію. І це, слухайте, це не для нас, це не для європейців. Це для внутрішнього американського політикуму. Я поясню, дивіться, з першого листопада почався річний термін до виборів у Конгрес. На сьогоднішній момент навіть сімдесят відсотків виборців Трампа, виборців республіканської партії, заявляють, що вони незадоволені тим, наскільки Трамп тисне на Російську Федерацію. Тобто ми ж треба реагувати. Він при всіх, при всім його нарцисизмі, при всіх його емоціях, він є елементом американського політикуму. І він має беззаперечний авторитет в республіканській партії рівно доти, доки його підтримує республіканський виборець. І це, слухайте, оце є оті запобіжники американської демократії, про які ми з вами говорили неодноразово. Тобто Трамп не може, як би він не любив Путіна, як би він не хотів з ним потискати руки і ходити по червоній доріжці. Трамп вимушений реагувати на негативну реакцію своїх е, виборців за те, що він не виконує обіцянку закінчити війну в двадцять чотири години, за те, що він гладить Путіна по головці в черговий раз, вибачте. Ну от він, він вперше зробив крок, пообіцяв двадцять першого числа ввести санкції проти Лукойла Роснефті. Це з одного боку, а з другого боку ви ж чули вчорашню заяву, та, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки дало дозвіл Шеврону, американській нафтовій компанії, викупити за двадцять мільярдів доларів е, закордонні активи Лукойла. Ну, тобто в них сьогодні почалася активна дискусія з приводу того, що Лукойл може продати американському Шеврону Свої закордонні активи – це двадцять мільярдів доларів. Ну, тобто американці одночасно вирішують дві питання. Вони відбирають російські активи, вони це зробили по скрапленому газу в Європі дев'ятнадцятим пакетом санкцій, і зараз будуть активно заходити на європейський ринок, на ті місця, де сиділи росіяни. Зараз вони відберуть російську інфраструктуру російських нафтових компаній. Ну, тобто, just business, тільки бізнес, тут нічого іншого немає. А Україна є просто хорошим механізмом для того, щоб це досягти.
Ми вам вдячні, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру. Економічний і політичний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Говорили про місію ем ве еф.